Хотіла я щось змінити в конячках. Вирішила зробити їм ноги з, з рослинністю. Я не знаю, як це називається по конячому, але я бачила такі фотографії конячок, де ростуть оці ось волосячко і прикриває копиця. Ну, от мені дуже хотілося зробити таку. Що вийшло? Я зробила передні ноги і все. І тут я застопорилася. Ось. Ось отак ось вона виглядає. Я зробила тільки передні ноги, і тепер я не знаю, як краще. Чи з цією шерстю на ногах, чи ні. Чи що мені тепер робити? Чи оце витягти, чи тут доробити, чи залишить взагалі отак ось передні волохаті, задні не волохаті. І ця нещасна конячка лежить у мене вже тижня зо два, мабуть. І я ніяк не можу зробити нічого, не доробити не можу. Не, не знаю. Не знаю, що робити. От що робити? От хто мені може сказати, що з нею робити? Є три варіанти розвиття подій. Витягнуть оці нитки і залишить просто такі копиця. Доробить отут такі самі, чи й залишить так, як є. Ну, ваша думка.